Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Знову рубрика «Алкоголь» на каналі. Друзі, я згадав, що не робив міцних напоїв з вишні, саме з вишні. З черешні я робив наливку, а з вишні нічого не було. І хочу приготувати настоянку. Саме настоянку, не більш солодку і менш міцну наливку, а саме настоянку. От купив для цього таку от прекрасну черешню, у мене тут кілограм, смакував, дуже гарна, класна, смачна. Ну і думаю приготувати з неї настоянку. Але ж спочатку ми зробимо спиртовий розчин. Як завжди, я беру рівну кількість води і спирту. Буде десь 48%, не десь, а точно. Заливаємо спирт у воду. Нагрівання пішло, пішла реакція. Перемішаємо. Ну і дамо їй закінчитися. Ну ось, друзі, буквально декілька хвилин і вишні почищені. Скажу, що тут у мене вже очищених вишень вийшло 766 грамів. Ну, думаю, мені цього вистачить. І тепер що робимо? Звісно, заливаємо наші вишні спиртовим розчином. Думаю, влізе. Так. Залили, тепер розмішаємо. Ну і тепер, друзі, закриваємо кришкою і ставимо в темне місце. Я думаю, залишу на 7 діб, на 7 днів. Ну а там, якщо потрібно буде, продовжимо. Друзі, в мене минув тиждень, 7 днів. Моя настоянка з вишні, думаю, вже готова. Ну, як мінімум, щоб відділити вишень від настоянки. Зараз я це зроблю. Буду проціжувати через сито, тому що вишні мені ще будуть потрібні в роботі. Цідимо. Ну, така кількість, поки настоянки в мене вийшла, поки вона нам не потрібна. І от така кількість вишень в мене залишилась. Як я казав, робота з ними ще буде проходити. Як ви бачите, я трошки їх притрусив вже цукром, що я і хотів. Я думаю, цукру багато не використовувати, ну, ложки 3 столових, не більше, на таку кількість. І від початку в мене було 766 грамів вишень. І тепер вони в мене вже проспиртовані.
От додам до рівної кількості третю ложку. Я отак от просто перемішаю вишні з цукром і дам їм настоятися. Думаю, кілька днів, не знаю, дня 3-4. Перемішали вишні з цукром. Я їх накрию такою тарілочкою і поставлю в холодильник. Ну, як я й казав, дня 3-4. Думаю, вистачить. Ну що ж, друзі, в мене минуло 3 доби. Ось такий вигляд мають мої вишні. Як бачите, вон там, ну вам може і не видно. Сок там виділився, є. Скажу, що я додавав ще цукру, я додав ще 2 ложки. Ну, я дивився в процесі, дивлюся, наче мало соку виділяється. Думаю, додам ще. То я додав ще 2 ложки цукру. Взагалі в мене вийшло 5 ложок. А тепер я готовий процідити. Ну, вже думаю, час. Також, як завжди, марля. Ну і сито, звісно. Висипаємо в марлю. Ну і тепер будемо вичавлювати. Що ще вичавив весь сік із вишень, і тепер слід додати їх до нашої настоянки. От я її дістав з темного свого місця. Дивіться, якщо вам видно, тут такий значний осад є. Ну, це значить, що буде робота при фільтрації. Ну а зараз додаємо сок. Доволі непогана кількість вийшла. Ось додали, тепер добре перемішаємо. Ну і тепер вже закриємо кришкою і дамо в кінцевому варіанті їй відстоятись. Вже не перемішуючи, просто дамо відпочити, набратися смаку, ну і всього іншого доброго, класного. На 3 дні, я думаю, вистачить. У мене минуло 3 доби, моя настоянка, я думаю, визріла, вистоялась, і я готовий її фільтрувати. Але попередньо, в тару, куди я буду фільтрувати її, я вирішив все-таки додати ложку меду столову. Тому що, я думаю, весь цукор, який я додавав до вишень, коли вони відстоювались після настоювання основного продукту, я думаю, не весь цукор попав у настоянку. Його там мало, і я думаю, все-таки ложка меду не буде лишньою. То що от, відповідно, зразу додам ложку меду в банку. Ну і будемо фільтрувати. Мед я додав, ну і тепер основна операція – фільтрація, аерація. Скажу, що осаду доволі багато, от якщо вам буде видно, в нижній частині. Тому я спробую більшу частину чистого настоянки чистої перелити зразу у фільтраційний відсік. Ну, щоб швидше було.
Моя операція фільтрація і аерація закінчена. Зараз я от хочу трошки розколотити вже чисту настоянку, щоб мед розчинився повністю. Ну, підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну і найприємніша частина зйомок – це, звісно, дегустація, особисто для мене. Довго чекав, 2 неділі робилася моя настоянка вишнева. Ну і будемо дегустувати. Що хочу зразу відмітити, що кольори відповідні, скажімо так. Це дійсно вишнева настоянка і дійсно вишневі кольори. Ну, як має бути. Аромат, ну, спиртів не відчуваю. Такий легкий-легкий. Ну, вишня сама по собі, як ягода не ароматна, дуже, скажімо так. Ну, але вишеньку відчуваю. Відчувається трошки вишенька. Ну, будемо дегустувати. Саме головне в настоянці – це смак, відповідно. Ну і будемо смакувати. За ваше здоров'я, друзі. Добре. Клас. Друзі, що хочу сказати, я добився того, чого я хотів. Цукру небагато. Навіть з рахуванням тої ложки меду, що я додавав, цукру зовсім небагато. Навіть відчувається така легка вишнева кислиночка. Ну, десь такі є, знаєте, як присмаки кісточки вишневої. Ну, але ж тут кісточок не було, як ви пам'ятаєте. Тому, ну, саме присмак такий є. Ну, вишневий такий, знаєте, ну, присмак, я не знаю. Мені подобається. Клас. Якщо от вишню ви хотіли отримати, як ви знаєте, я сюди нічого не додавав, крім вишні. Тут тільки вишня, ну і солодощі, цукор, мед. Більше тут нічого немає. Тому, ну, що я додавав, те я і отримав. Це дійсно вишнева настоянка. Вона не солодка, солодощі тут небагато, скажімо так. По міцності, ну, вона міцна. Більше 40 градусів, я думаю, оборотів. Ну, десь 42-43 точно є. Не 48, як я від початку, коли робив спиртовий розчин. Але більше 40 це точно. Ну, це не наливка. Це точно не наливка. Це, як я і хотів, це саме настоянка.
Так що за таким рецептом робити можна, я його гарантую. Робіть, спробуйте, якщо у вас ще в доступі є вишні. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, друзі, переглядайте. Чекаю від вас побільше переглядів, побільше вподобайок, побільше класних відгуків, коментарів. Активніше долучайтесь до розбудови мого каналу і вашого також, тому що всіх я вважаю підписників і ті, хто переглядає і якось активну участь приймає, всіх я вважаю членами моєї команди домашнього камбузу. Так що всіх запрошую на канал. Думаю, зустрінемось там. Бувайте!